14 жовтня – це вагома дата, яка щорічно переповнює гордістю та хвилюванням серця мільйонів громадян нашої України. 14 жовтня українці відзначають чотири великі свята: День Святої Покрови Пречистої Богородиці, річницю створення Української повстанської армії, День українського козацтва, День захисника України. Велике православне свято Покрови Пресвятої Богородиці святкується щороку 14 жовтня і присвячено чудесній появі Богоматері. За переказами, в цей день у 910 році військо давніх русів на чолі з Аскольдом взяло в облогу центр православ'я Константинополь. Жителі візантійської столиці звернулися з молитвою і проханням про порятунок Богородиці. Богоматір довго молилася, обливаючи сльозами обличчя. Після закінчення молитви зняла з себе сяюче, мов блискавка, велике покривало й, тримаючи його з великою урочистістю, розпростерла над усім народом. Після цього вороги вже не могли побачити цих людей. Українські козаки особливо шанували Пресвяту Богородицю та вважали її своєю заступницею. Свято Покрови Пресвятої Богородиці було для козаків великим святом. Їхню церкву було названо на честь Покрови. Саме в цей день козаки приймали найважливіші рішення. На свято Покрови вони проводили ради, обирали собі кошових, старшин та гетьмана. Козаки завжди вважали Божу Матір своєю покровителькою і заступницею, молилися їй про захист від недругів і перемозі над ворогами. У походи козаки брали з собою знамена, на яких була зображена Богородиця та її ікони. Враховуючи історичне значення і заслуги козацтва в утвердженні української державності та його вагомий внесок у сучасний процес державотворення, згідно указу президента України Леоніда Кучми, 14 жовтня 1999 року в Україні вперше офіційно відзначили День українського козацтва. Запорізька Січ була демократичним незалежним об'єднанням. Головними принципами тут були свобода і рівність. У всіх були рівні права і обов'язки. Козак в українській культурі – це воїн, який служить своїй батьківщині, захищає віру, гідність і звичаї всього українського народу.
У горнилі жорстких репресій тоталітарних режимів на території України зародилося Велике українське повстання. Українська повстанська армія протягом 1942-1953 років воювала одразу проти двох режимів – гітлерівського та сталінського. Головною метою своєї боротьби вони визначили незалежність України, її волю та свободу. І зараз так актуально звучить їхнє гасло: «Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї». Свято День захисника України офіційно встановлено 14 жовтня 2014 року указом президента України Петра Порошенка. До цього дня Україна йшла довгим і тернистим шляхом. Нагальна потреба у такому загальнодержавному святі і саме цього дня особливо гостро постала після російської анексії Криму та початку воєнних дій на території Донецької та Луганської областей. Безпрецедентні зразки мужності та відваги, виявлені нашими солдатами на передовій новітньої російсько-української війни, сотні відданих життів за батьківщину потребували гідного вшанування з боку суспільства і держави, адже стало остаточно зрозуміло, що міфічне радянське 23 лютого є так само мертвим, як і те, що затято мріють відродити цинічні кремлівські ляльководи. 2014 року вперше відзначали це свято під гаслом «Сила нескорених». Пізніше президент Порошенко виступив з ініціативою зробити День захисника України державним святом і неробочим днем. Тому офіційно 14 жовтня – державний вихідний в Україні. Важливо, що цього дня вшановують не лише героїв сучасної російсько-української війни, але й усіх борців за волю та незалежність України. І нині українська армія береже бойові традиції предків, тому у війську з'явилися назви з іменами легендарних українських полководців та уславлених формацій минулого. А гасло «Слава Україні! Героям слава!» стало офіційним вітанням українського війська. У 2021 році назву свята вдосконалили. Тепер це День захисників і захисниць України, тому що поряд з чоловіками тисячі українських захисниць обороняють державу зі зброєю в руках. День захисника і захисниці України – це також про медиків, які рятують воїнів, про активістів, правоохоронців, волонтерів і всіх тих, хто присвячує своє життя захисту держави.
У День захисника України, 14 жовтня, ми хочемо віддати данину поваги всім, хто відстоює незалежність українського народу та суверенітет української держави у війні проти російського агресора. Ви втілюєте мужність, силу та героїзм захисників рідної землі в нелегкі для України часи. Нехай же ваша сила буде завжди заснована на любові. Нехай мир буде аксіомою, а не винятком. Ви наша гордість і честь. Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка. Слава Україні!
А ми хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою рідною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною.